Всім привіт! Щось мене сьогодні поперло. Нова історія, поки мене ніхто не нагнав знімати. Вот, значить, я в центрі Кременця. Вот, будинок культури, Д К чи Б К, як колись казали. Вот. Там центральна пошта. От, по праву руку будинок культури, по ліву центральна пошта. А мова піде от про цей будиночок. Тут був пустир ще років сім назад. Ну, але я люблю, коли хтось таке робить, о, от, наприклад, таке о. Ну, срач такий, курчі, якісь сміття валяється. Вот. А хтось знаходиться, то все викорчовують, будують якусь гарну будівлю, магазин, будинок, щоб то не було. І вже воно гарніше виглядає, ніж просто якийсь смітник, де люди і собаки там гадять. Вот. Ну, але то мова зовсім про інше. Мова знову ж про скарби. Значить, років, років сім назад почалось тут будівництво. І тут було отаке во, просто такі, якби, клумба, не клумба, щось таке, от, непонятне. І там почали рити котлован. Я, а то було так десь, по-моєму, що пізньої осені, по-моєму, точно не скажу. Значить, я їду по якихось справах в сторону Дубинської, бачу, що риють котлован, і народу стоїть купа. Вертаюся назад, ескаватор не копає, а народу купа далі. Ну, значить, щось знайшли. Значить, зупиняюся, вставлю, паркую машину, приходжу, да. Знайшли щось подібне до підземного ходу, так сюди, в ту сторону до мене, ну, як в сторону будинку культури. <clears throat> Ну, так чуть-чуть видно дзюрку таку в, в стінці ями. От. Ну, всі стоїмо, всі дивляться, ніхто нічого не робить. Кажу, що, що чекаємо? Е, чекаємо, мають приїхати представники з Тернополя з, з архітектури. Ну, чекаємо, а то вже було так після обіду, ближче до вечора, день короткий. Ну, постояли так зо дві годинки, я таки добряче змерз, і вже бачив всі сині. Вот. І був з нами теж якийсь хлопчина від музею. Такий молодий, я не знаю, років до тридцяти, мені так здається. От. Ну, значить, похоже на те, що, що ті е, з Тернополя не приїдуть, вечеріє. Слухайте, кажу, а чого стоїмо? Давайте будемо самі копати. Та вроді би подивитися всі хочуть, а копати ніхто не хоче. Пішов я до будівельників, позичив в них лопатку і копаю. А так, щоб вам е, зрозуміло було, воно так би та, така дирка в, в стінці котлована, щось похоже було якби в піч, тільки піч не на висоті людських очей, можна так сказати, е, от, а так при самій землі. Тобто стою раком і туди, як, як ото в піч лопату совую, так я лопату туди, ну і чищу того, чищу того хода, як би сказати.
А той, е, ну всі решта стоять над котлованом, над головою на горі і дивляться, що то я роблю. А цей хлопчина з музею, то стоїть прямо в мене під руками, аж заважає, ну, то ж кожен раз струми лопатку, витягнув, струми, ну буквально заважає, заважає копати. Тут десь камінець шкрабнув, кажу, о, що шкрабнуло, він бігом мене відпихає, я чуть не впав туди в ту дзюрку руками, блін, сам в костюмі, риє, риє, риє. Ай, то камінець був. Ах, думаю, вот ти що. То він боїться, щоб я там якогось добра не знайшов і не хапнув бігом хоч і за нього. <laughs> Ну, думаю, зараз я тобі, зараз я з тобою пожартую трошки. Коротше говоря, я тією лопаткою шкрабав об камінці ще разів десять. В нього той рефлекс пропав, кидатися туди в ту дзюру. Він нарешті виліз з котлована, став над головою, так як всі. Я розкопав ту ямку, і виявилося, що то ніякий не хід, то просто е, був колись фундамент будинку, а будинки е, в старому Кременці доходили до самої дороги, отут, в цьому та в районі, там туди далі, ближче до базарчику, тут так і є, при, при самій дорозі ті старі будинки. От. І, значить, такі були в підвалах ніші, в стінах підвалів ніші такі там ставили якесь вино, консервації, ну, кому що треба було туди зберігатися. Оце ми попали саме на таку нішу, і вона такий вигляд дала, як то, ну, як то підземний хід, як то склепіння. От така історія. Якщо ви пам'ятаєте ту історію он про цей будиночок, про підземний хід, то то аналогічно про той будинок. Вот. Бачу, що вже намотало трохи забагато часу. Можливо, зараз вам розкажу ще от про цей будинок. Дивіться слідуюче відео, підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте. Бувайте здоровенькі. Якщо вам цікаво, дивіться, не цікаво, теж дивіться. <laughs>